Вітаю, з вами Тера, розклад руна дня. І давайте подивимось, на що нас спонукають, на що підштовхують, або застерігають, або вказують шлях на сьогодні руни. Яким буде наш шлях сьогодні з ними? Руна Турисас перевернута. Ну, скажімо так, це войовнича руна. Це дуже войовнича руна. І десь, знаєте, в якійсь ситуації може бути показати навіть сварку, <clears throat> конфлікт або суперечку. Да? І цей день він несе саме виборювання, відстоювання, захист себе, да, оточуючих. Може, це треба для ситуації, щоб, звісно, вистояти в якоїсь суперечці, да? І треба цей такий порив енергії. То руна, вона дає оце, знаєте, ви бачите, да, молот Тора, і це такий Бог, який карає, тобто за неправду, за лінь, нерішучість в особливих моментах, коли ми розхитуємося і не можемо зібратися, буває ситуація, де ми не беремо на себе відповідальність. От це треба мати на увазі. Руна, яка покаже, що десь в чомусь ви не праві були, але в цьому дні є можливість виправити ці ситуації, вирішити їх таким чином, щоб все, що вам треба зробити, воно таки стане. Але це треба робити саме з другої точки зору. Да? Не треба сваритися, треба більш дипломатично вирішувати питання. І все вийде так, як треба. Все вийде дуже гарно. Бачите, руна Вуньо на дні колоди показує нам, що вас дуже зрадіє, ви зрадієте в цьому дні від того, що ви отримаєте. Натомість, коли ви будете вирішувати ці питання. Тому вирішуйте їх правильно, розкривайтеся, не бояться казати правду, якщо це потрібно. А це потрібно. Ну, другий вопрос, як це говорити, да? З якої сторони підійти до людини, як розкрити те, що ви маєте сказати. І це повинно бути без хамства. Да? Тобто, звісно, правда, вона не завжди буває доброю, лагідною, ніжною, але це правда. І якщо її говорити, висказувати, то зрозуміло, чесність, вона для вас тільки у плюс. І до того ще підтримка богів у вас буде гарантована. Тому будьте справжніми, що я вам бажаю. Радійте життю. І хай все буде добре. Миру, щастя, злагоди. На все добре.